Усе, зав'язуй.
Так, це в точку.
Класно в тебе виходить.
А то взяти і послати цю зону до бісової мамці. Загнешся тут за котячий чих, і слова доброго ніхто не скаже.
Короче, анекдот цивильный. Пробует, значит, контролер слепого пса научить на задних лапах стоять. Пробует, пробует, а зомби ему и говорит: да брось ты это дело. Он ведь сейчас не слушается тебя нифига. И потом не послушается. А контролер ему:
Ні, а місцина ця все одно кайфова.
Згадалось ось.
Ніде більше такої немає.
Якось сталкер пішов до лікарні. Ну, знайшов там людину в білому халаті, та й давай їй скаржитися. Лікарю, зовсім не можу спати. Мені, розумієте, сниться, начебто я замкнений у саркофазі з купою монстрів. І вони мене повільно розривають на шматки. А лікар йому: це тебе, шановний контролер, попереджає. Але вилікуватися можна, і рецепт простий. Значить, як наступного разу підеш вглиб зони, обов'язково пляшку контролерові віднеси. А то, не приведи господи, сон на реальність перетвориться. От спасибі вам, лікарю. Та немає завіщо, каже контролер. Це тобі за лікаря спасибі. Дуже воно вже, знаєш, приємно.
Ха-ха-ха.
Ну, тепер я розповім. Загубився якось бандюк у зоні. Зголоднів геть зовсім, увесь одяг теї в лахміття. Бреде ото вже кудись, не зна куди, й кричить. Ну, типу, хто-нібудь, допоможіть в натурі. Тут за дерева виходить пара сталкерів. А ну, хто це тут розкричався? Він до них. Пацани, ой, слышите, пацаны, выручайте, пожалуйста, усё, що хочете, бля буду. А вони йому автоматний ствол у груди вперли і стоять. Стоять ото й дивуються. Пацани? Ти диви. Як тут, так пацани, виручайте, будь ласка. А як на смітнику, так сучари і педріли.
Фу-фу-фло.
Втомився я чогось. Часу минуло тьху, а виклався вже. Якось осточортіло все. Анекдот. Пропав якось один долговець. Мав прийти зранку, а немає. Чекають його товариші, хвилюються, ну, врешті прибігає. То інші до нього і давай розпитувати. Что случилось, ты куда пропал? А він їм каже: да вы понимаете, ребята, решил я с утра тварей вокруг немного помочить. Как обычно, перемочил два десятка кровососов, пяток бюреров, три отряда слепых псов извел под корень, а зомби так и вообще не считал. Ну это понятно, мы все так можем. Ну а что же случилось? И так это, захожу я в палатку и забыл, что там зеркало висит. Смотрю, кто-то такой крутой, что даже мне с ним не справиться. В общем, пришлось потом штаны застирывать.
Так вже якось воно.
От уже ці бувалі. Вони те, вони се, вони зону, як свої п'ять пальців. Якщо легко можете грошей на артефактах заробити, чого тут досі стерчите, га?
Короче, анекдот советую. Пробуй, значит, контролер слепого пса научить на задних лапах стоять.
От чортівня. Я оце дупою, мабуть, думав, коли про фотоапарат забувся. Хоч би мильницю яку. А то ж хто повірить, що тут таке?
Лайно. Усе тут лайно та паскудство.
Ну, тепер я розповім.
І аномалії, і мутанти, і люди. І погода ця теж повне лайно.
Залишив бувалий сталкер свою машину в кущах. Тільки, значить, іти у справах, бачить, поруч із нею вже кровосос треться. Ну, сталкер йому тоді вже й каже: валив би ти звідси, поки цілий. Той типу образився, мовляв, мені твоя машина і загнутий гріш не потрібна. А сталкер у відповідь: машина, може, й не потрібна, тільки всякими матюками ви, місцеві, мені вже половину фарби з неї зняли.
Та ну те.
А где смеяться-то?
Короче, слушайте. И за мной четверо сталкеров выскочили, другой не верит. Уж слово за слово, и пошло-поехало. Потом Б2 началась. Так по дороге Да, не пропал он зря. Сейчас для кабанов шашлык соберу.
А ось таке хтось знає? Увечері зібрав контролер усілякої звірини та й втовкмачу їй. Значить, з раннього рання всією скопою накидаємося на найближчий табір сталкерів. З одного боку заходять псевдособаки, з іншого підтягнеться плоть. А у центрі на прорив рушить загін зомбі. А сам я уважно стежитиму за вами зі спостережного пункту, от цього глибокого та надійного підвалу.
Тьху, фу.
Не вчаться нічого деякі, та й вчитися не хочуть. Кіна американського надивилися, чи від жадібності дах зриває. Ти йому про аномалії, він тобі про хабар. Ні про що думати не хочуть, окрім бабок. Поки кишки по гілках не розкидає.
Ну, трохи не в тему, але от згадалося. Заблукав якось вночі солдат із блокпоста. Іде, значить, і кричить: «Ребята! Сержант! Товарищ прапорщик! Товарищ капитан! Ну, хоть кто-нибудь!» Тут дивиться, опа, вогники у кущах горять. І якось це все дуже неприємно на чиїсь очі схоже. Ну, то солдат, звісно, злякався, примовк, а з кущів тут бац, голос нелюдський. Нащо серед ночі шумиш, спати не даєш? Солдат, ясна річ, у чоботи одразу напудив, але бекає. «Извините, я здесь это, заблудился как бы, вот, кричу. Думаю, может, товарищи мои услышат». А тварюка з кущів хихикає. «Нє, товариші не почують. От я почув. Тільки тобі яка з того користь? Вечере ти моя».
Чогось смішнішого немає в запасі?